Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне. Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение. Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать на телевизоре.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаю успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Українське суспільство швидко розвивається, і сьогодні чимало молодих людей їздить за кордон не лише на відпочинок, а й для того, щоб отримати досвід роботи. Серед інших документів, які необхідно оформити перед поїздкою, обов'язковими є деякі папери, без яких мандрувати просто неможливо. Окрім закордонного паспорта, мандрівникові у багатьох випадках знадобиться договір медичного страхування та довідка про несудимість. Посольства багатьох країн та роботодавці мають різні вимоги до пакету документів, але ці папери є обов'язковими майже усюди. Щоб оформити їх швидко та з гарантією того, що вони відповідатимуть усім необхідним нормам, українці звертаються до паспортного сервісу. Адже у цих центрах обслуговування громадян можна не лише зробити паспорт та супутні документи для виїзду за кордон, а й отримати безкоштовні консультації щодо їх оформлення.
Быстро, понятно, все объяснили. Даже объяснили, почему в транслитерации у меня буковка Г читается как H. Да, поэтому все хорошо. Заказывали за семь рабочих дней, за семь рабочих дней сделали.
Юнак оформлював для себе в паспортному сервісі договір страхування, оскільки має намір вирушити у далеку подорож. У центрі обслуговування він уже не вперше. Колись вирішив звернутися сюди, бо отримав рекомендації від друзів.
А для выезда за границу первый раз, собственно, лететь довольно далеко, курортный остров, поэтому почему нет. Все знакомые здесь оформлялись, поэтому хорошо отзывались, собственно, мы сюда и приехали.
Ще один документ, який часто буває необхідним під час закордонних подорожей, і не лише довідка про несудимість. Вона підтверджує, що на момент її замовлення громадянин не є засудженим за кримінальні злочини та не перебуває у розшуку. Цей документ видає Департамент інформаційних технологій ем ве ес України незалежно від фактичного місця перебування особи. Такі довідки оформлюються на гербовому бланку, скріплюються печаткою та захищаються від фальсифікації особливими ступенями захисту. Довідка про несудимість може використовуватися в Україні у багатьох випадках, серед яких робота з вибухонебезпечними матеріалами, дозвіл на носіння зброї, проведення операцій з кредитними та банківськими установами при зверненні до органів соціального забезпечення тощо. Що стосується довідки про відсутність судимості, для використання за кордоном вона має особливі водяні знаки та голограму, а також потребує подальшої легалізації для пред'явлення в іншій країні. Незалежно від вимог, які висуває іноземна держава, Формами такої легалізації можуть бути апостиль чи завірений нотаріально переклад довідки або спеціальна консульська легалізація. Термін дії такого документу становить дев'яносто днів з дати його видачі, а оформлюють його в разі відкриття візи, працевлаштування за кордоном, отримання посвідки на проживання в іншій країні, подання паперів до закордонних організацій. Киянка Оксана звернулася до паспортного сервісу для оформлення такої довідки. Вона необхідна для подачі документів до американського посольства.
Я пришла за справкой о несудимости. Мне посоветовали, э, брат посоветовал. Вот. Все очень быстро. Сразу вызвали к одному окошку, потом на оплату и все. Ну, тут мне посоветовали быстро и вроде и недорого. <laughs> Только пришла, буквально три-четыре минуты и все.
Центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» вирізняються тим, що в будь-якому місті України відвідувач отримує максимальну турботу та комфорт при обслуговуванні. Замовляючи будь-яку послугу, оформлення закордонного паспорта, довідки про несудимість, договору страхування чи проставлення апостилю, можна сподіватися на високу якість сервісу та швидкість надання послуг. Оформити закордонний паспорт швидко та з комфортом можна і у Дніпропетровську. За чотири місяці функціонування Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» власниками біометричних паспортів стали понад три тисячі містян та жителів області, завдяки чому центр набуває все більше популярності для тих, хто бажає мати документ для виїзду за кордон. Дивіться далі у сюжеті. Як і в кожному всеукраїнської мережі центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», у Дніпропетровському відвідувачі зустрічають висококваліфіковані консультанти. Тут можна замовити документи для всієї родини з біометричними даними або без них, а також скористатися послугами проставлення апостолю та страхування, тарифи на які тут значно нижчі, ніж у посередників. У Дніпропетровському паспортному сервісі працюють дванадцять віконець для приймання документів та шість кабінок для фотографування. Увесь процес обслуговування кожного відвідувача займає близько двадцяти хвилин. Система електронної черги вдало контролює весь процес обслуговування, тому не залишає чергам жодного шансу. У приміщенні є вільний Wi-Fi, а крім цього тут також можна комфортно розташуватися з дітьми. Оформити закордонні паспорти Євген та Анна вирішили разом. Завітавши до паспортного сервісу, вони подали документи і зараз вже отримують свої нові паспорти.
Оформляли загранпаспорта э, первые. Ну и, собственно, удивило то, что все, все вот так вот быстро, ну и без лишних движений.
Да, все очень продумано, все качественно, мы очень довольны. Ну, заняло, в принципе, минут двадцать именно вся процедура документации, м, фотографии сразу на месте, э, вот, и Через определенный срок нам поз- на- написали сообщение, и мы забрали свои документы.
Євген, який уже колись проходив подібну процедуру оформлення документів, відзначив, що у центрі «Паспортний сервіс» вона кардинально відрізняється від усіх інших раніше існуючих. Процеси, що керуються електронною чергою, автоматизована оплата та фотографування на місці дозволяють зекономити час кожного клієнта центру обслуговування. Послуги такого сервісу коштують недорого, утім, дозволяють забути про будь-які колишні незручності.
Вполне оправданно, потому что э, наше время сейчас стоит дороже этих трёхсот пятидесяти гривен. Я сталкивался, в принципе, с э, оформлением документов, и, ну, разница <laughs> ощутима. Было раньше, оно, в принципе, и сейчас есть. Просто это беготня по кабинетам. Ну, а здесь, здесь все в одном месте.
Клієнти центру Роман та Артем прийшли отримати свої нові закордонні паспорти. Хлопці тішаться з того, що знайшли паспортний сервіс як альтернативу довгим чергам чи занадто дорогим посередникам.
Супер, процедура вообще великолепна, буквально семь дней и получил я загранпаспорт первый, ну, первый раз и по ускоренному варианту. То есть все в срок, я доволен, никаких очередей, как в ОВИРе, тут просто отсутствует.
Впервые оформляю загранпаспорт. Изначально хотел в другой инстанции делать. э, Ну, подсказали знакомые, что есть паспортный сервис, обратился сюда, и все довольно-таки быстро и комфортно и классно.
Зручне розташування Дніпропетровського паспортного сервісу надає змогу користуватися ним усім жителям та гостям міста, незважаючи на місце реєстрації чи її наявність. Термін оформлення документів встановлено законодавчо і відповідає строкам семи або двадцяти робочим дням. Як тільки готовий документ надходить на видачу, клієнт отримує смс-повідомлення і може забирати паспорт у зручний для себе час.
О этом центре узнали совершенно случайно от прохожих и были удивлены чистотой, порядком, хорошими светлыми улыбками девочек, которые приветствовали нас здесь, быстротой оформления, ну и, надеюсь, качеством. Только я вчера оформила, сегодня подумали-подумали и мужу оформили. И все это заняло, ну, буквально десять-восемь минут.
Очень удивлен в хорошем, в хорошем смысле. Все понравилось, все хорошо.
Уже зараз у двадцяти одному місті України працюють центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Тобто кожен житель нашої країни може скористатися послугами найближчої такої установи і оформити закордонний паспорт для себе або своєї дитини. Також можна безкоштовно проконсультуватися із спеціалістами сервісів. Просторі приміщення, комфортні зони для відвідувачів, дитячі майданчики, вода, кава та Wi-Fi роблять такі сервіси найкращими у сфері надання послуг. І оплата за обслуговування є доступною.
Пользуясь случаем, я хочу пригласить не только жителей нашего города Днепропетровска, но и жителей области в паспортный сервис на улицу Баумана, десять для оформления загранпаспорта.
Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.